Сьогодні у випуску: змінюється погода, більшає Д Т П. Водіїв та пішоходів просять бути уважними на дорозі.
У вечірній або нічний час пішоходам радять мати при собі одяг з світловідбиваючим матеріалом або просто ліхтарик. Якщо такого немає, допоможе просто телефон.
Привезли бюлетені. Виборчі документи у середу отримала сто шістнадцята О В К.
Спостерігачі стверджують, що ось на цій стадії порушень майже не буває. Головне дійство розпочнеться вже на дільницях.
Книжка допоможе одужати. Дитячій лікарні подарували полички з книжками.
У Охматдит привезли книжкову шпаківню. Ось такі яскраві і цікаві книжки додадуть позитивних емоцій дітям у видужуванні.
Добрий вечір. Наш репортер оглядає основні події дня. Опалення повертається. Сьогодні усі міські котельні почали подавати тепло. Тож, якщо у будинку все гаразд із трубами, вже увечері батареї у квартирах львів'ян мають бути гарячими. Не отримують тепла будинки, мешканці яких заборгували перед Львівтеплоенерго. Таких у місті вісімдесят дев'ять. Нагадаємо, офіційний опалювальний сезон у Львові розпочався дванадцятого жовтня. Але вже через три дні у місті потеплішало, тож опалення в будинках вимкнули, аби не витрачати даремно газу та грошей. Оскільки температура повітря з кожним днем стає нижчою, міська влада вирішила знову запустити котельні.
Йде похолодання і насправді вже планується на суботу, неділю мінусова температура, тому з сьогоднішнього дня і залізничне теплоенерго, Львівтеплоенерго повністю відновлює подачу.
І вже завтра синоптики прогнозують зниження температури, опади та туман на дорогах. Відтак водіям та пішоходам треба бути особливо пильними, адже в таку пору найлегше потрапити в дорожньо-транспортну пригоду.
Щойно змінюється погода, аварійність на дорогах збільшується. Лише за півтора місяця у Львові сталося сто сім транспортних пригод, в яких загинуло п'ятеро та травмувалось сто тридцять п'ять людей.
Випадки Д Т П частіше трапляються, коли е, осінньо-зимову пору року, коли зменшується день, відповідно збільшується темна пора доби.
За словами синоптиків, у четвер погода у Львові зміниться. Слід чекати туману та мінливих опадів. У п'ятницю та суботу температура опуститься до мінус шести.
На двадцять шосте ми очікуємо часом дощі з переходом у мокрий сніг вже під вечір. І двадцять сьомого навіть мок-, е, е, опади переважно у вигляді мокрого снігу і, звичайно, невеличке утворення снігового покриву.
За таких несприятливих погодних умов водіям радять уникати складних маневрів та дотримуватись безпечної дистанції.
Також бути уважними на спусках, підйомах та поворотах, не забувати про паски безпеки.
Водіям потрібно дотримуватися відповідно швидкості руху, враховувати те, що пішоходів вони зможуть побачити пізніше. Відповідно, пішоходам не вибігати на дорогу, щоб їх було видно, щоб водій міг відреагувати.
Пішоходам на дорозі варто мати одяг зі світловідбиваючого матеріалу чи ліхтарик, або просто ввімкнути мобільний телефон. Переходити вулиці лише в дозволених місцях.
Ну, я завжди придивляюсь до приближаючих фар на дорозі. Якщо дуже близько, я пропускаю машину. Якщо вже далеко, то я починаю рух.
Ну, найперше, це треба збільшувати дистанцію між, маш... між машинами. Е, і коли вже приморозки починають бути, то треба, щоб були відносно до хороші зимові шини. Ну і вважати, мала швидкість.
Також Державтоінспекція нагадує про двадцять шість небезпечних ділянок у місті. Концентрація Д Т П найбільша у Франківському районі. Там небезпечні вулиця Володимира Великого, Сахарова, перехрестя Наукова Стрийська та вулиця Городоцька. У Шевченківському районі слід бути пильними на вулицях Мазепи, Хмельницького, Липинського, Шевченка та Чорновола. У Залізничному районі на Кульпарківській, перехресті Любінська, Виговського. У Сихівському районі на перехресті проспекту Червоної Калини, Сихівської та на Стрийській. Не можна ловити гав і на перехресті проспекту Чорновола під дубом. Ірина Панчишин, Олег Кухар, Роман Миленький, наш репортер.
Впродовж двох днів до львівських окружних виборчих комісій вже звозять бюлетені. Вже від четвера їх роздаватимуть на виборчі дільниці. Сьогодні за процесом передачі стежать спостерігачі. Кажуть, на цій стадії рідко, але махінації все ж таки трапляються. Як відбувається передача та де зберігають бюлетені, бачили наші журналісти.
Десята ранку. До окружної виборчої комісії прибувають два автомобілі державного спецзв'язку у супроводі охорони. В одній автівці бюлетні партійні, в іншій – мажоритарні. Майже усі члени комісії виходять на вулицю, аби розвантажувати машини. Жінки мають привілеї.
Будуть чоловіки носити. Члени комісії. Так. Ми, ми просто будемо спостерігати за цим процесом.
Утім, уся затримка за правоохоронцями, бо закон вимагає їхньої присутності. Однак попереджені заздалегідь міліціонери з візитом не квапляться. Тому одні влаштовують затяжні перекури, а голова комісії нервує та постійно телефонує до відділку. За годину нарешті з'являються доблесні міліціанти. Можна розвантажувати. Утім, до роботи беруться працівники спецзв'язку, сторонніх не допускають. Всього необхідно перенести майже сімсот пачок вагою до п'яти кілограмів. В кожній близько п'ятисот бюлетнів. За діями вантажників пильно стежать члени О В К та спостерігачі.
На кожній стадії виборчого процесу можна назвати декілька випадків і можливостей порушення. Саме на цій стадії конкретних повідомлень не було, але, звичайно, все ж таки цю стадію треба контролювати, оскільки відбувається фізичне передання бюлетнів. І на цій стадії можливо і, і зникнення певної частини бюлетнів, чи пошкодження їх. За цим процесом потрібно слідкувати, цим ми і займаємося.
Усі бюлетні зносять до спеціальної кімнати, яку згодом правоохоронці опечатають та охоронятимуть до четверга. Кожну пачку ретельно перевіряють та сортують.
Зараз сортуються бюлетні по нумерації дільниць, щоб завтра було легше дільницям видавати. Буде перше в нас видаватися Залізничний район, потім Шевченківський.
Процедура передачі бюлетнів займає до двох годин. Якщо раптом якась пачка виявиться пошкодженою, то її забракують і не прийматимуть.
Згідно постанови Ц В К, якщо порушена цілісність пакета, ми пакет оглядаємо, запечатуємо знову ж в таку ж саму бумагу, складаємо акт, ставимо печатку і відправляємо назад. Таким варіантом. Підписуються теж всі наші члени комісії.
А вже у четвер усі бюлетні у недоторканих пакетах розвозитимуть по дільницях. За словами спостерігачів та довірених осіб, на цій стадії порушень майже не буває. Головне дійство завжди відбувається безпосередньо на дільницях. Саме там розкриватимуть запаковані бюлетні. Бувають випадки, що у пачці замість задекларованих, приміром, п'ятсот налічується чотириста п'ятдесят виборчих аркушів. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, наш репортер.
А безхатченки також голосуватимуть. Це вже другі вибори, на яких нову владу обиратимуть і бездомні. Така можливість є у безхатьків відтоді, як у місті почав діяти центр обліку та нічного перебування бездомних громадян, де їм відновлюють паспорти. Детальніше дізнавались наші журналісти.
Сюди, на вулицю Кирилівську, безхатьки приходять заночувати. Окрім даху над головою, тут вони отримують тимчасову прописку та відновлені документи. На вибори в неділю зможе піти майже півтисячі безхатченків.
Скажімо, за дві тисячі дванадцятий рік ми допомогли сімдесяти сімом людям виготовити паспорти. Відповідно, в нас, можемо сказати, тих, котрі можуть голосувати, збільшилося. Цього року мають можливість, власне, скористатися волевиявленням чотириста шістдесят шість чоловік.
От тут по алфавітному порядку розкладені.
Сюди бездомні виборці приходять по запрошення. Охоронець каже, їх почнуть забирати вже в п'ятницю та суботу. Пан Валерій до нічліжки потрапив ще кілька років тому. Голосувати буде, якщо здоров'я дозволить. Та хоч болять ноги, настрій перед виборами революційний.
Своєю натурою я взагалі є з козацької породи, розумієте? Я радикал. Я вісімнадцятий рік зробив би. Так, причому таку дуже жорстоку, розумієте?
Безхатько політичних однодумців не шукає. Контингент тут аполітичний, а переконань своїх не змінив би ні за які гроші. Каже, все через власний гонор.
По натурі гонор – то є честь. Все, то одне значення.
Батько мені сказав, легко втратити, тяжко набути. Каже, так що май гонор.
Соцпрацівники стверджують, можливість проголосувати дозволяє бездомним відчувати себе важливими для суспільства.
В принципі, юридично усі вони мають можливість проголосувати, і це дуже важливо, тому що а, така, така важлива соціальна функція е, громадянина, кожного громадянина, як можливість проголосувати і а, вплинути на процес обрання влади в державі, е, дуже є важлива.
А бездомні здебільшого байдужі до політики, хоча передвиборчі настрої безхатьків не сильно відрізняються від настроїв більшості населення.
И издеваются с людей. За кого голосовать?
У нічліжці кажуть, виборців у них щоразу більше, однак лише тому, що більше є людей, яким просто ніде жити. Зорислава Кадикало, Олексій Шелковий, Олександр Бригадир, Наш репортер.
Найкращий подарунок дітям – книжка. Соціальний проект «Книжкова шпаківня» подарував дитячі міні-бібліотеки Охматдиту, реабілітаційному центру «Джерело» та двом інтернатам Львівщини. Книжкові полички у формі шпаківень розфарбували учні школи мистецтв. Організатори кажуть, хочуть долучити до читання дітей, які потребують особливої уваги.
Завдяки меценатам до медичних закладів та інтернатів Львівщини привезли дитячі міні-бібліотеки з книжками.
Відразу після Охматдиту їдемо в джерело, бо там так само знаходяться діти і вже старші, котрі потребують особливої нашої уваги і, і спілкування з ними. А у нас так само є вже така давня дружба з інтернатом слабозорих незрячих дітей, і до них так само поїдуть наші книги.
Це такі маленькі книгарні, вони мають мати такий образ, вони зовсім різні. Одна – це Старий Лев гуляє по вулицях, це робили мої дітки зі своїм викладачем, з Лідією Матвієнко. Старий Лев читає газети, Старий Лев читає казки, вони тримаються за ручки, ви побачите цю ж. Друга така архаїчна, така старовинна.
За останні двадцять років це перший книжковий подарунок обласній дитячій лікарні.
Це спільна ідея з Оксаною, директором школи мистецтв, з Мар'яною Савкою, яка до нас приходила неодноразово читати дітям казки, тому що дітям якось треба організувати це дозвілля.
Організатори книжкової шпаківні вивчили з дітьми пісеньку. А також послухали віршики, які охоче розповіла малеча. Марта Янів, пацієнтка Охматдиту, впевнена, читати набагато цікавіше, ніж дивитись фільми. Дівчинці дуже подобаються детективи, фантастика та різдвяні історії.
Я ще в лікарні дуже не читала, хоча я маю з собою книжки, тому що не можу ще читати. Але вже як мені знімлють катетер, то вже буду читати. Я маю тут книжки, і мені <laughs> хочеться почитати і пресу, і книжки.
Батьки маленьких пацієнтів теж задоволені, буде чим зайняти дітей.
А книжка, вона розвиває дитину, допомагає їй якось пізнавати навколишній світ. І не кожен батьки можуть завжди купити якусь нову книжку. І, ну, це дуже добре, коли щось роблять, особливо для діток.
Я казочки люблю. Люблю подивитися їх.
Наступними книжкові шпаківні отримають діти зі школи-інтернату для слабозорих та вихованці сиротинця у селі Корналовичі. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий, наш репортер.
Маленький принц знову повертається до Львова. На сцені першого українського театру для дітей та юнацтва готують прем'єру вистави «Повернення» за твором «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Актори обіцяють нагадати дорослим про їхнє дитинство.
Для того, щоб знайти себе, треба помандрувати у своє дитинство. Так скаже Антуан де Сент-Екзюпері через львівських акторів. «Маленький принц» – це всесвітньо відома історія дорослого льотчика, який спілкується із самим собою у дитинстві.
Вони нічого не розуміють, їм все треба пояснювати.
За постановку взявся курбасівець, а віднедавна і режисер Донецького національного музично-драматичного театру Олексій Кравчук. Разом із Львівським театром для дітей та юнацтва пан Кравчук уже поставив виставу «Оскар» за Еріком Еммануелем Шмідтом, яка отримала гран-прі на Донецькому фестивалі. Цьому режисеру подобається інтелектуальна драматургія. Її застосував у новій постановці про повернення у дитинство.
Ну, ми назвали виставу «Повернення». Тобто, чому? Тому що «Маленький принц» – це стан душі, який ми забуваємо. Тобто тої, тої душі тендітної, тої душі, яка вібрує від будь-яких поривів любові, зради.
Зіграти у виставі запросили одних із найкращих акторів театру – Ольгу Гапу, Сергія Кустова, Олену Кирилову та Лесю Шкап'як.
Вони отримали можливість попрацювати, власне, в такому, в якомусь дорослому форматі, оскільки саме ці артисти, як правило, ну, на дев'яносто вісім відсотків були задіяні в дитячо-юнацькій ну, виставі.
Наразі ще дошивають костюми художниці Дар'ї Зав'ялової і по кілька разів на день роблять репетиції.
Напружений зараз у нас момент перед прем'єрою, але надзвичайно цікавий. От я не знаю, дорослий глядач прийде навіть і, ніби як перший раз, можливо, навіть і як перший раз в житті прочитає «Маленького принца», тому що зовсім з іншого боку, зовсім.
А ще на сцені побачимо сучасну сценографію із світловою анімацією. Прем'єра вистави для дорослих «Повернення» у суботу та неділю. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, наш репортер.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv двадцять чотири крапка ком. Маєте для нас інформацію, телефонуйте двісті дев'яносто сім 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 п'ять. Для вас ще про економіку, культуру та спорт. Я з вами прощаюсь. Гарного вечора.
Маршрутки виходять із тіні. Уже четвертий із п'яти міських перевізників почав ставити на свої автобуси прилади глобальної навігації.
Ці автобуси перші із ста двадцяти п'яти, які фірма «Фіакр Львів» обладнує джі пі ес-терміналами. Перевізник обіцяє, закінчить до кінця тижня. Монтують один пристрій за півгодини.
Він отримує сигнал від супутника, а передає через джі ес ем-канал. Тобто в терміналі встановлена сім-карточка і через джі пі ар ес-канал передає інформацію через мобільний інтернет.
джі пі ес-термінали на автобуси ставить київська фірма. Вона має у Львові сервісний центр, тому може швидко зреагувати, якщо пристрій вийде з ладу.
Ми побачимо це на моніторі тут же. Е, наш е, служба е, підтримки е, дзвонить в сервісний центр, дає команду, і в Львові виїжджають е, інженери по сервісному і обслуговують машину.
Один такий джі пі ес-термінал коштує близько двох тисяч гривень. Перевізник сподівається, вкладені у контроль за водіями кошти повернуться за рік.
Ми ставили експериментальні експерименти, робили на автобус, ми побачили, що десь в якихось моментах дійсно для підприємства це вигідно. По розходу палива, по місцю знаходження транспорту. В принципі, є позитив.
Прилади навігації дозволяють стежити за транспортом. Інформацію про те, коли автобус виїхав на маршрут, як він там працював та коли повернувся у гараж, у режимі реального часу отримуватиме міське управління транспорту.
Зокрема, є найбільше скарг це на ранкові і вечірні рейси, особливо після дев'ятої-десятої вечора години. Тому завдяки такому контролю ми зможемо відслідкувати всі рейси, які виконує перевізник, і зобов'язати його дотримуватися взятих на себе зобов'язань.
Станом на четвер під супутниковим контролем сто шістдесят маршруток із п'ятисот п'ятдесяти, які їздять містом. За умовами договору із першого листопада усі перевізники мають поставити джі пі ес-термінали на усі свої автобуси.
Один-два дні ми дамо ще можливості долаштувати. От ми маємо першого листопада, це в нас є четвер, так? От ми жорстко почнемо моніторити ситуацію, починаючи з понеділка. Тобто четвер, п'ятниця, субота, неділя, ще ті дні нехай йдуть на, на долаштування, а вже з понеділка по всій суворості закону.
Як запевнив міський голова, джі пі ес-термінали в автобусах на вартість проїзду не вплинуть. Натомість громадський транспорт у місті має працювати краще. Арсен Данилюк, Олег Кухар, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє салон меблів «Скано».
Не лише духівник, але й колекціонер. У музеї історії релігії презентували збірку польського ксьондза-емігранта Альфонса Жизнічки, який збирав свою колекцію поза межами батьківщини у Франції.
Будучи місіонером, отець Альфонс вирушив до чужої країни. По Другій світовій війні навколо нього згромаджувалися митці, які нелегально виїхали до Франції в пошуках легшого життя.
Pomagał im, kupował farby.
А він допомагав, купував фарби, закликав до творчості, організовував їм виставки і також купував у них ці полотна. Не знаю, від кого придбав перший твір, але знаю, що старався їм допомогти.
Відтак за півстоліття ксьондз зібрав півтори сотні полотен знаних художників: Зигмунда Паски, портрети й пейзажі Ришарда Онишкевича, вітражні проекти Альфреда Марського, а також роботи Ромуальда Мальковського. З часом колекція Альфонса Жизнічки поповнилась творами французьких, бельгійських, німецьких майстрів. Серед цього реалізму та абстракції й досить відверті твори.
Кожний священник є також чоловіком.
Присутність цієї краси у колекції духівника митрополит пояснює просто.
Коли сказали, запиталися мене, що ви думаєте, як ви бачите красивою та красну дівушку. Вихваляю Бога, що таке гарне діло, діло створив.
Ксьондз Альфонс досі мешкає у Франції, однак, коли вийшов на пенсію, вирішив повернути польське мистецтво рідній Польщі. Твори опинилися у Шамотульському музеї замку Гурків, і за це отець отримав відзнаку від місцевого мера.
Міністерство культури Речі Посполитої також нагородило орденом і ксьондза Альфонса Жижнічку, і ксьондза Чая, який намовив його передати цю колекцію до рідного міста, до Шамотул. Так само його збиральницьку діяльність оцінив, оцінив король Бельгії, який вручив йому орден іншого, теперішній король, орден Леопольда Другого.
Зараз ксьондзу Жизнічці понад дев'яносто. Він майже не бачить і зле чує, однак продовжує посміхатися. Таке оптимістичне його життя, а так називається виставка, можна буде оглядати у Львові впродовж місяця. Оксана Синишин, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Скано – елегантні та практичні рішення для бібліотек і кабінетів з натуральної деревини номер один в Україні. Скано – скандинавська якість та надійність. Салон Скано – центр меблів та інтер'єру Марк.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Дитячі забавки студентів. Львівська політехніка «Галичина» на початку сезону здивувала всю баскетбольну Україну. Наразі львів'яни програли лише два поєдинки, менше лише у лідера першості «Ферро ЗНТУ». Ми вирішили перевірити можливості українських гравців Галичини Ярослава Зубрицького та Олександра Доленка у маленькому баскетболі.
Львівська політехніка «Галичина», яка, м'яко кажучи, не надто вдало провела минулий сезон, у цьому розіграші Суперліги уже двічі зняла скальпелі з флагманів вітчизняного баскетболу Б К «Азовмашу» та Б К «Донецька». Свою вправність у грі з великими м'ячами політехи довели. Ми ж вирішили перевірити їхні здібності на ось такому маленькому ігровому автоматі.
У першому колі цього дружнього змагання обоє гравців, а також наш журналіст, пробували показати свій максимум. Два учасники, які наберуть більше очок, вийдуть у фінал. Спортсмени зізнаються, у роботі з маленьким м'ячиком почуваються не так упевнено, як із справжнім баскетбольним.
Ну, ми тільки з тренування, я після тренування залишився ще відпрацьовувати триочкові, та я скажу, що так, так легше. На маленький, на маленький кошик, маленькими м'ячами, мала відстань.
Студенти ще й розповідали про поєдинки з лідерами українського баскетболу. Столичному будівельнику галичани програли.
Ми дуже погано почали перших дві четверті. За рахунок того ми не змогли потім в кінці вже і догнали, і був у нас шанс перевести в овертайм, але не вийшло.
А от у матчах проти Азовмаша та Донецька студенти зуміли створити сенсації.
В Маріуполі і в Донецьку ми показали досить непогану гру на протязі, ну, на протязі всього матчу. І тому, в принципі, добре підготовились, розібрали суперників. І тому, скажімо так, в нас вийшло все це, що ми задумали.
Перед початком сезону політехам поставили завдання вийти у плей-офф. Вдалий старт подарував фанам надію, що їхні улюбленці уже цього року зможуть претендувати і на більше.
Дуже, е, дуже тяжкий сезон, можна сказати, в три кола. Та до плей-оффа ще треба, як так кажуть, дожити. Але ми намагаємося, ми працюємо кожен день на, на тренуваннях, прогресуємо. Я думаю, нам все вдасться.
Швидше до нових розмірів м'яча та кошика пристосувався досвідчений Ярослав Зубрицький – шістдесят два очки. Доленко набрав сорок дев'ять пунктів, ми ж спромоглися лише на тридцять п'ять. Перед вирішальними спробами гравці поділилися своїми очікуваннями.
О, плюс п'ять моя победа.
А, а ваш прогноз на фінал?
Та ні, ну то і гра, то ми так відпочиваємо просто. Я відпочиваю.
Першим кидав Доленко. Олександр зумів набрати шістдесят два очки. І цього виявилося достатньо для перемоги. Ярослав Зубрицький закинув шістдесят пунктів, а останній влучний трюльник видав уже після сирени. Сподіватимемося, що у найближчих домашніх матчах з Мавпами та Миколаєвом студенти продемонструють не меншу майстерність. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Наш спорт.
Галичанка готується до матчів Суперліги. Львівські гандболістки у п'ятницю стартують в чемпіонаті України. У другому етапі змагань серед жіночих команд галичанка виступить у спарених, у спарених роз'їзних іграх. Нагадаємо, що на сьогодні львівська галичанка – це гандбольна візитна картка Львівщини.
Як і щотижня, спортивні дні сповнені спортивних подій, коли свої іменини святкують олімпійські чемпіони та найвідоміші спортсмени, і коли саме у світі відзначають день народження футболу. Дивіться далі у рубриці.
Перший у світі сто п'ятдесят п'ять років тому в Англії випускники Кембриджа з місцевого крикетного клубу офіційно заснували перший у світі футбольний клуб «Шеффілд еф ка». Спочатку змагались одружені та холостяки, і не було чітких правил гри. Перший матч між двома футбольними клубами відбувся двадцять шостого грудня тисяча вісімсот шістдесятого року. Найстаріший у світі футбольний клуб успішно діє і нині. А наступного дня у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році народилася українська гімнастка, абсолютна чемпіонка Олімпіади дев'яносто шість Катерина Серебрянська. Займатися гімнастикою дівчинка почала у чотири роки. Вперше перемогла у десять років на турнірі «Олімпійські надії України». З того часу Серебрянська не раз займала призові місця на чемпіонатах світу та Європи. Тепер працює тренером. А двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на одній із зустрічей дискусій представників різних шкіл та клубів прихильники футболу регбі, в якому допускалася гра руками, опинилися у меншості і покинули зал засідань. Саме тоді їхні опоненти, прихильники гри ногами, прийняли уніфіковані правила та заснували англійську футбольну асоціацію. Таким чином регбі та футбол розійшлися назавжди, а тисяча вісімсот шістдесят третій рік стали офіційно називати роком народження футболу. Він має руку Бога та вважається одним з найвідоміших і найкращих гравців в історії футболу. тридцятого жовтня день народження святкує аргентинець Дієго Марадона. Найвідомішим матчем за його участі був чвертьфінал Кубка світу тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, в якому збірна Аргентини перемогла збірну Англії з рахунком два один. Саме завдяки двом голам Марадони. Перший з цих двох голів Марадона забив, торкнувшись м'яча рукою. У інтерв'ю після гри футболіст сказав: м'яч було забито трохи головою Марадони, трохи рукою Бога. Такою була спортивна історія наприкінці жовтня. Що ж трапилося у спортивному житті у листопаді, дізнаєтеся вже наступного тижня.
Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось.
Дискусія на теледебатах. В ефірі телеканалу «Новин двадцять чотири» справжня дискусія розгорілась між двома кандидатами у депутати по сто сімнадцятому округу. Кандидат-самовисуванець Тарас Стецьків заявив, його опонент Ігор Васюник нечесний з виборцями. Мовляв, реклама, в якій його підтримує Юлія Тимошенко, як і її підпис під закликом голосувати саме за цього кандидата – фальшивка.
Я спеціально сьогодні поцікавився в людей, які мають доступ до неї в Качанівській колонії. І вони мені підтвердили, що на сто сімнадцятому окрузі вона останнім часом нікому ніякої підтримки не давала. Невже ви думаєте, що обманом можна вигравати вибори? Я, звичайно, розумію, що можна факсиміле поставити на бікборд, можна якийсь папір мати в кишені, де чиясь підтримка. Але погодіться все-таки на завершальну, вам що, мало підтримки Яценюка і Тягнибока, вам що не вистачає Тимошенко, тим більше, що нам не давала вам такої підтримки.
А я такий лист маю підписаний Юлією Володимирівною. В який спосіб я це зробив, це моє, моє, це, це моє, це моє питання є.
А ви проникли на територію колонії?
В який спосіб я це зробив, це моє питання є. Такий лист я маю, на відміну від е, вашої офіційної підтримки Юрієм Луценко, який говорив ці слова ще в квітні місяці.
Щоправда, листа від Юлії Тимошенко Ігор Васюник в студії так і не продемонстрував.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень тридцять дев'ять копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні п'ятдесят одна копійка. На четвер, двадцять п'яте жовтня, синоптики прогнозують сильну хмарність, невеликий дощ. Температура повітря в день дев'ять градусів тепла, уночі чотири градуси вище нуля. Вітер західний шість метрів на секунду. Екодім пропонує нові квартири в будинку бізнес-класу на вулиці Інструментальній. Справді якісне житло за доступними цінами. Екодім, телефон двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль.
Одяг ведучої від торгової марки «Крокус». «Крокус» – твій крок до успіху.